День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 см. Бильці трішки закругленої форми в цій модельці дивану. На бильцях декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір білий глянець. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни. До комплекту дивану входить три великі подушки. Інша бильця прикрашена хромованою трубкою та в ніші є бар. Понизу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу МДФ, колір білий глянець. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 60 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, на салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!